І всім привіт, друзі, з вами я Moonshine, і сьогодні я, <clears throat> як я просила в телеграм-каналі, ссылочка під, під описанні ролика скинула. Сьогодні, як я обіцяла, будемо гуляти цей Forsaken. Не хотіла в нього гуляти, ну мене заставили. І так, ну тому що, ну, завжди я... Ну, як ви бачите, зі мною тут гуляє сумасшедша морковка, жалко, що не без мікрофона, але... Але буде прислухувати. Так що, починаємо. Так. І тут буде вбивця. <laughs> Чому не я? Я, я теж маю. <laughs> Чому не я? Ладно, гуляємо. Так. Ге? Ой. Інколи не може бути адекватним, таким словом можна сказати, але <laughs> сойдет. Ладно. Походочка. Пум-пум-пум. Ну. Опа, аптечка. Мені це інколи пригодиться, але інколи взагалі не пригодиться, тому що я завжди помираю. Ну, так. <laughs> Дали мені машинку зробити. Ах так. Ах яй-яй. Опа, опа, опа. Ніхто не забере мою машинку. Ніхто. Дякую вам, які ви мене. Які ви помогли мені. Так, гуля. Хто? Только тут прям. <laughs> Сама сказати. Иди, иди сюда. Ну, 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 ну. Давай, моя девочка, давайте вступать, давай. Э, ладно. Я мене типу замітила, але типу не замітила, нормально. Тут робимо ритуалчик. І все. Фритата-та-та-та-та. Фритата-та. Тоді трохи вам скоро, щоб я просто собі бігав собі я наблюдав. Так, тут вже обережно буде, тому що він на крані. Я хочу з цієї сторони. Яка молоде. Біжи, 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 біжи. Кола, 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 кола. Це мені все. Не вам. Ну-ну-ну. Так, так можна ховати. Та вообще безпаливно. Ну, саме головне, що тут тільки чотири осталось. <laughs> Нормально. Так мене видно. Ні? <laughs> Ну, я по-моєму, пропустимо. Хоча б ніхто не, ніхто не помер. Так було б нормально. Просто держись, ми рядом з тобою, ми рядом з тобою, ми рядом з тобою. Вибач, вибач, я не хотіла тебе навести, я не хотіла. Блін, я думаю. Фейта.
Все, мій, мій зв'язний час! <laughs> Мій зв'язний час! Прямо зайка, давайте веселці. Боже, сам спавний. Звісно, звісно. Я не люблю, короче. О. Я... Вибачте, це трохи нормально. Сейчас записываем вообще. Яка буду мати чесно, тут я я тут тільки з. Вибачте, але я не хочу бути вбивцею. Я не вмію. Я, я вмію гуляти, але ні. No, no, God, no. Але дякую за вас, за вашу увагу. Дякую, що подивились моє відео. І до наступного, до наступного разу чи наступного відео. Всім па-па!